Коли бачиш хохму, знай, вона поєднана з буквою Юд. Коли бачиш біну, знай, вона з'єднана з першою гей вічного імені. Іноді я говорю про шість сфірот ЗА. Це буква Вав, і вона має гематрію шість. Юд має гематрію десять, і гей п'ять. Коли складаєш ці числа, десять плюс п'ять плюс шість плюс п'ять дорівнює двадцять шість. Тора дана двадцять шостому поколінню Адама. Все взаємопов'язане одне з одним. Від Адама до Ноаха було десять поколінь. З Ноаха до Авраама також бачимо десять поколінь, разом двадцять. Потім іде шість поколінь. Син Авраама був Іцхак, син Іцхака – Яаков, потім Леві і до самого Мойсея. Чому Мойсей? Це покоління було готове випробувати ім'я Авая. До Мойсея вони не були готові, вони випробовували ім'я Елогім, що означає суворість. Авая – ім'я милосердя. Коли відкриваєш Тору, ти бачиш ім'я Елогім. Це важке ім'я, ім'я суворості, Дін. З цією суворістю, Дін, Творець створив світ, а потім у милості висік Хесед. До Мойсея всі покоління були в якості суворості. Вони були покоління лиходіїв. Десять поколінь лиходіїв, тому що вони не розвинули свою свідомість, вони не могли випробувати ім'я Авая, милосердя. Мойсей був першим, хто зміг випробувати ім'я Авая. Творець сам проявив себе Мойсеєві через ім'я Авая, милосердя. До покоління Мойсея була тільки суворість, Дін. Творець явив себе Мойсею і дав йому Тору. Зараз час, коли Творець розкрив себе знову, але тепер не тільки одній людині, не тільки одній нації, але тепер увесь світ може випробувати його ім'я. Тепер його ім'я Авая має бути розкрито за допомогою Кабали. Його ім'я – це калька всього людства. Це те, що відбувається в наші дні, і це написано в Зогар. Тепер можеш зрозуміти, чому люди так зацікавлені кабалою.